З яким пошкодженням не варто купувати авто? Undercarriage – це удар знизу. Тут ми не можемо прорахувати, який саме лот буде по вартості, тому що це може бути або шланг тормозної системи, або це буде удар по двигуну знизу, де постраждає коробка, або піддон чи сам двигун. Water flood – це авто, які зазвичай підтоплено на рівень двигуна. Це означає, що електричні блоки, які знаходяться на підлозі автомобіля, будуть затоплені водою і будуть працювати некоректно в будь-який момент. Авто може зупинитися або навіть не працювати взагалі. Отже, frame damage – це автомобілі з порушеною геометрією кузова, яку дуже тяжко виправити, і не рекомендуємо купувати такі автомобілі. А якщо купуєте, то лише на запчастини.